Якщо чекати ідеального моменту, можна прогавити життя, або як я знімала свій перший кліп. Привіт, мене звати Ріна Кармін. Я співачка і розповідаю про курйозні моменти та закулісне життя артиста. Уявіть, кінець серпня, в країні активні обстріли і електрика з'являється лише по декілька годин на добу. Я готуюсь до зйомки на реліз своєї першої пісні. Задовго продумала усі деталі і залишилось лише добряче виспатись. В ніч перед днем Ікс сильний обстріл, як і всі попередні ночі. Тож план добряче виспатися, щоб гарно виглядати, був провалений вщент, навіть не почавшись. І ясна річ, світла немає. Тут почався квест number one. Приготувати сніданок неможливо, адже все в квартирі працює від електрики. Тому майже не снідавши, мию голову з ліхтарем, роблю мейк, збираюсь і їду на фотостудію, де на мене чекає квест number two. Зйомки заплановані на дев'ятнадцятому поверсі, і, як ви здогадалися, ліфт не працює. Ну і ще одна ремарочка. На дворі плюс тридцять два.
Пів шляху пройдено. дев'ятнадцять поверхів по тому.
Діставшись до студії із сумками і без води на вказаний поверх, можете вже уявити собі мій презентабельний стан. Сидячи навпочіпки, подруга на шаленій швидкості робить мені зачіску, поки працює генератор. І ось камера, мотор, і саме тут починається справжнє випробування. Продовження у другій частині.